Шановні заставнівчани, шановні гості міста Заставни, внутрішньо переміщені особи. Чому я кажу гості міста Заставни і внутрішньо переміщені особи? І акцентую увагу на жителях міста Заставни. Недавно я спускав воду з батарей, тому що в одній із квартир. Ця квартира належить Валентині Андрієвській. Валентина колись жила в Заставні, ну, вона вже давно переїхала в Київ. І вона хоче продати цю квартиру. А я їй запропонував, я їй кажу: "Валентина, давайте я для вас напишу пісню. Ви гарна, приваблива жінка. І мені це буде за честь, щоб написати таку пісню, пов'язану із квартирою. В пісні буде вказаний ваш номер телефона, будуть вказані ті умови, які є у нас. У нас прекрасний двір, прекрасний під'їзд в тій квартирі, де живе Валентина". Ну, і зараз я вам заспіваю цю пісню. У нас в Заставні квартира продається за тисяч 20, це майже копійки. До Валентини Андрієвської зверніться, щоби квартиру оцю придбали ви, бо ж там тепло і тепла там підлога, і гарний двір з хорошими людьми. І я живу в будинку по сусідству, перебоїв немає там води. І Катеринчук живе там автомайстер, і роботящі всі люди у дворі. Вам допоможуть занести ваші речі і готові завжди допомогти в біді. Бо як сім'я, всі люди у під'їзді, а у дворі навколо чистота. І хоч усі за вдачею ми різні, Валентина із нами теж жила. 096 і 3, і 7, і 5, і 93, а потім 43. І номер Валентини диктую з Київстара, щоб ви із нею зв'язатися змогли, бо ж Валентина із Києва столиці, колись жила в Заставні і вона, колись були в нас гарні молодиці, і Валентина ще ягідка ота. Бо ж Валентина із Києва столиці, колись жила в Заставні і вона, колись були в нас гарні молодиці, і Валентина ще ягідка ота. Колись були в нас гарні молодиці, і Валентина ще ягідка ота, і Валентина ще ягідка ота, і Валентина ще ягідка ота.
Ну, я прийшов після роботи, втомлений, пісню написав на швидку, дуже накреслено. Ну і так само я без репетиції її виконав. Я це відео, яке я тільки що змонтував, обов'язково перешлю і Валентині. Воно, може, вийшло так, в кумедній такій формі, без підготовки. Ну, але в цьому є своя ізюмінка, родзинка. Дякую вам за увагу і нехай вам щастить. І хто має бажання придбати хорошу квартиру, тому що я там був, стан прекрасний, двохкімнатна квартира з усіма зручностями, вода холодна, гаряча, отоплення. <clears throat> Ну, я зливав там воду, бачив, мені особисто сподобалось. Ціна недорога, 20 тисяч доларів.